Справжня мета хатха-йоги, да, підрозділ. За останні сорок років хатха-йога була визнана в усьому світі як терапевтична наука. У цій області було проведено багато наукових досліджень. Сьогодні ми вчимо людей хатха-йозі, бо це необхідно. Людина стала слабкою хворою, а медична наука не в змозі прийняти цей виклик. Хатха-йога, однак, дотепер допомагала всім. Ми не прагнемо вас сильно збентежити, але в той же час ми не повинні забувати, що реально нам дає хатха-йога. З кожною хворою людиною стоїть людина духовна. За діабетиком стоїть йогин. За людиною, що страждає від депресії, стоїть людина-шукач. Коли хворий приходить за допомогою, навчіть його йозі та зробіть їй краще. Лікуйте її хворобу, але не зупиняйтеся на цьому. Візьміть її з собою далі у духовній області життя. Здебільшого вчителі йоги, йоги на Заході займаються не тим, чим потрібно. Вони просто приймають хворих з артритами, ревматизмом або безсонням, учать їх деяким вправам, і це все. Хатха-йога не використовується для лікування всієї особистості. Ось чому ці вчителі не змозі підняти рівень своїх учнів. Тільки поліпшувати фізичне здоров'я недостатньо. Слід поліпшувати також ментальне здоров'я. Природа повинна бути змінена. Особистість повинна бути змінена. Повинні бути також змінені а, психологічна і психічна структура людини. Ви повинні не просто відчувати звільнення від хвороб, але також звільнення від пута і капризів розуму. Прийшов час, коли вчителі у всіх частинах цього світу повинні розуміти і передавати справжній дух хатха-йоги. Прекрасні слова.